Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, людина чудосія. Вітаю вас в енергопросторі «Золота епоха». Щиро зичу вам всіх гараздів і сердечно дякую за зворотній зв'язок, яким ви обмінялись з моменту виходу попередніх відео вашими думками, роздумами та враженнями. Сьогоднішнє моє відео, воно стосується нашої спільної мети, нашої чудесної співтворчості, яка проявляється в тому, щоб робити позитивну реальність. Сьогодні це буде заклик Кларіону. Кларіон – це така гігантська небесна сурма, і вона звучить як заклик зі сфер осяйної істоти, істини. Легіони світла, які співпрацюють з людством, що пробуджується в безпрецедентному процесі Вознесіння Матері Землі, просять усіх співтворців світла по всьому світу подвоїти наші зусилля. Наше світло зараз потрібне так, як ніколи. Цей заклик Кларіону робиться не для того, щоб вселити якийсь страх чи хаос, а тому, що ми маємо абсолютну здатність зробити надзвичайно позитивні зміни. Завіса, що розділяє небо і землю, була очищена і перетворена в прозоре силове поле енергії, схоже на госамеру. Це дозволяє світлу Божому від усіх небесних подій, що відбуваються в небесних сферах, проникати на фізичний план і благословляти все людство, царство стихій і матір землю частотами світла, які ми раніше не могли отримати протягом еонів часу. Зараз ми отримуємо дуже позитивні ефекти від цього значно посиленого припливу світла. На жаль, друзі, негатив, який виштовхується на поверхню від наших щоденних людських помилок, змушує фрагментоване і засноване на страху, занепале людське его чіплятися зубами і кігтями, щоб зберегти контроль над своєю владою і своєю здатністю маніпулювати нами. Ми з вами є свідками цієї боротьби у шокуючих формах. Люди на владних посадах, яким ми довіряли, здається, вони готові продати душу, щоб зберегти свою владу. І тепер ми чітко бачимо, що люди, в яких ми вірили, що вони працюють для найвищого блага, сподівались, для всього людства і всього живого, що розвивається на всій планеті, не роблять нічого подібного в цьому напрямі. І ця невтішна зрада викликає велике занепокоєння. І ось нещодавно небесна компанія виявила, що, незважаючи на зовнішні прояви, неймовірні зрушення енергії, вібрації і свідомості, які людство масово пережило з початку цього десятиліття, підготували людство потужними способами пробудження з нашого глибокого сну і наших сплячих рівнів свідомості. Нам кажуть, що є буквально мільйони людей, які знаходяться на відстані подиху, удару серця від пробудження і готові до розриву пут паралізуючої хвилі свого занепалого людського его. А в цей час багато людей в Україні та у всьому світі отримують владні посади, до яких вони абсолютно непридатні і які вони приймають зі злим наміром. Це стосується не тільки людей на урядових рівнях, але й людей, які займають владні посади скрізь, де б це не було. Небесне товариство просить нас пам'ятати, що навіть ці люди є синами і доньками Божими. Вони всі мають «Я є присутність», яка пульсує в божественності їхнього серцевого полум'я. І так само, як і нам з вами, їм також було дозволено втілитись на землі через їхню здатність допомагати в процесі Вознесіння Матері-Землі. Багато з цих людей також знаходяться на відстані подиху від пробудження. дві тисячі двадцять п'ятий рік був оголошений роком унікального пробудження і прояву. Розуміння того, що саме тягне за собою це унікальне пробудження, щоб ми могли його творити, є критично важливим аспектом нашої колективної місії в цьому році. Унікальне пробудження, яке ми покликані творити і проявляти від імені наших сестер і братів у сім'ї людства, які все ще сплять і діють огидними способами, передбачає розірвання пут паралізуючої хватки їхнього занепалого людського его. Це дозволить їхній присутності я є пробудити їх в унікальний спосіб, який дозволить їм вийти за межі свого людського его і піднятися на вищі рівні божественної свідомості. Через цей рівень свідомості вони будуть виражати єдність і благоговіння до всього живого. Існує діяльність світла, яка була закодована в сферах причини, і яка зараз готова до фізичного прояву. Якщо ви, я і решта людства, що пробуджується, добровільно зголосимося підписати ці дії світла у відповідності до нашого поклику серця, то Компанія Небес посилить наші заклики в тисячу разів, таким чином катапультуючи цей унікальний процес пробудження вперед у світлі могутнім квантовим стрибком.
Друзі мої, співтворці, сонцесяйні, якщо у вас є поклик серця зробити це, будь ласка, приєднуйтесь до мене і до працівників світла по всьому світу зараз. І ми постановляємо це від першої особи. Глибокий вдих і разом зі мною розпочинаємо. Я є моя я є присутність. І я є єдиний з її присутністю всього людства. Як єдиний подих, єдиний голос, єдине серцебиття, єдина енергія, вібрація і свідомість чистої божественної любові, я продовжую, закликаючи цю діяльність світла для себе. Я закликаю її від імені всіх моїх сестер і братів у сім'ї людства в досконалій відповідності з божественним планом кожного з них і найвищим благом для всіх зацікавлених. Я є тепер досконалість моєї я є присутності, що зросла на повний зріст. Я відновлюю і приймаю свою особисту божественність як улюблена Божа дитина. Я миттєво і назавжди звільняю і відпускаю всі переконання і моделі поведінки, які суперечать істині про те, ким я є. З цього моменту я присвячую своє життя виконанню непорочної концепції мого повного божественного потенціалу. Віднині я присвячую своє життя віддзеркаленню єдності та благоговіння перед усім живим у всьому, що я думаю, відчуваю, говорю і роблю. Віднині я посвячую своє життя бути відкритими дверима, через які постійно лунатиме Боже світло, щоб благословляти і зцілювати все живе на землі.
Тепер кожним з моїм святим подихом я є сходження на нові рівні божественної свідомості. З кожним моїм вдихом і кожним видихом я є отримую все вищі і вищі частоти золотого полум'я просвітлення нашого Бога, Батька, Матері. У міру того, як це відбувається, людство масово усвідомлює через нашу я є присутність цей перехід у вищий стан божественної свідомості і просвітлення. Це дозволяє кожній людині ясно сприймати унікальне пробудження, що відбувається в божественності полум'я серця людства. Це золоте полум'я просвітлення є вираженням божественного розуму самого серця нашого Батька, Матері Бога. Цей священний вогонь відображає повний божественний потенціал священного знання, що пульсує у серцях кожного сина і доньки Бога, які розвиваються на землі. Небесне товариство зараз перебуває в готовності. Ці посланці Бога посилають кларіонний заклик, закликаючи істоти світла по всьому космосу прийти і допомогти працівникам світла по всьому світу в цей момент розширення в полумі серця кожної людини на землі, божественного просвітлення і унікального пробудження нашого Батька, Матері Бога. Оскільки космічний тон цього заклику Кларіону відбивається через усе творіння, відповідь приходить з кожного куточка Всесвіту. Я бачу світлу присутність легіонів божественних істот, що спускаються в атмосферу Землі. Вони займають свої стратегічні позиції над планетою.
І як єдина свідомість божественного просвітлення, істоти світла починають вдихати у свої сердечні полум'я від імені всього людства найвищу частоту п'ятивимірного кристалічного сонячного полум'я божественного просвітлення нашого Батька Матері Бога, яку дозволяє космічний закон. Ця небесна частота просвітлення пульсує священними знаннями, які зараз розкриваються у полум'ї серця кожної людини. Це священне знання містить каталізатор унікального пробудження, яке зараз розірве узи паралізуючої хватки занепалих людських его людства. Коли це станеться, це священне знання відкриє глибоку істину про те, що ми єдині з усім живим і що немає жодного розділення. Зараз, коли унікальне пробудження людства м'яко асимілюється в серці і свідомому розумі кожної людини на землі, я розширюю цю діяльність світла для подальшого пробудження в унікальний спосіб людей, які пов'язані з урядами світу. Тут і зараз я закликаю нашого Бога, Батька, Матір та великих істот світла з нашого великого центрального сонця, які спільно творять божественний уряд на цій благословенній планеті, з могутніми Елохімами Астреєю, Сен-Жерменом і леді Порцією, Ель-Морією та леді Міріам, Архангелом Михаїлом, леді Вірою, Ель-Морією, володаркою гармонії, Міккою, ангелом єдності і величними богинями свободи, справедливості, перемоги, слави, єдності і преображення. Я також закликаю мовчазних хранителів, могутніх архангелів і вознесених майстрів, які охороняють еволюцію Землі, Кохані, виходьте зараз, випромінюйте найінтенсивніші частоти божественної волі, божественної любові і божественного просвітлення самого серця нашого Батька, Матері Бога через полум'я серця кожної людини, яка зараз чи буде в майбутньому будь-яким чином причетна до урядів землі. Ми просимо унікально пробудити кожного з цих людей до глибокої можливості і величезної відповідальності, яку вони мають у цей космічний момент. Просимо просвітити кожного з цих людей до глибокої реальності, адже настав час для божественного уряду проявитися зараз. Це має бути уряд присутності я є, присутністю я є, для присутності я є кожної людини на землі. Це буде уряд, заснований на серці, що проявляє найвище благо для всіх, кого це стосується, в кожному окремому випадку. Улюблені легіони світла. Дозвольте кожній людині, яка зараз чи коли-небудь буде відповідати за уряди світу будь-яким чином, відчути і пережити силу, любов і просвітлення нашого Батька, Матері Бога, що протікає через їхнє сердечне полум'я. Це дозволить священним знанням з їх нещодавно відкаліброваного, безсмертного, переможного, потрійного полум'я серця вийти на поверхню в їх серце і свідомий розум, проявляючи їх унікальне пробудження в значно прискореному темпі. Тут і зараз я закликаю, я є присутність кожного з цих людей, щоб взяти повне панування над думками, почуттями, словами, діями, переконаннями і спогадами цієї людини.
Надайте цій людині можливість чути і прислухатися до інтуїтивного внутрішнього керівництва їх «я є присутності», яке буде безпомилково вести їх до виконання їх індивідуальних і колективних божественних планів в їх місії спів створення божественного уряду відчутно на землі. Тепер, улюблені легіони світла, запечатайте цю діяльність світла в безсмертному, переможному, потрійному полум'ї, закріпленому в серці кожної людини на землі. Оскільки ми унікально пробуджуємося, колективно утримуючи священний простір для прояву божественного уряду на землі. Розширюємо цю діяльність світла щодня і щогодини, з кожним нашим святим подихом, поки планета Земля і все життя, що розвивається над ній, не завершить переможне вознесіння Бога в п'ятивимірні кристалічні сонячні частоти нової Землі. І ми разом постановляємо: перемога за нами в любові, що править цією планетою. Перемога за нами в любові, що править цією планетою. Перемога за нами в любові, що править цією планетою. Так воно і є. Улюблений я є. Улюблений я є. Улюблений я є те, що я є. Милі мої дорогоцінні співтворці, благослови вас Бог. Ми щиро і сердечно дякуємо всім нашим небесним помічникам і наставникам. Ми дякуємо нашій улюбленій її присутності, повній присутності Бога, Батька, Матері. Ми дякуємо компанії Небес. Ми дякуємо за цей супровід, за цю підтримку, за прояв нашого найпрекраснішого часу пробудження і прояву. Я дякую всім тим, хто залучився до цього важливого моменту нашої колективної місії в цьому році і на цій землі. Дякую, дякую, дякую. Благослови вас Бог. Залишайте відгуки і ваші враження, діліться враженнями.